Карітас Святого Пантелеймона наразі має 5 так званих кухонь милосердя на Закарпатті. Одна з них знаходиться у селі Ботар. Нещодавно Карітас Сомбатхейської дієцезії подарував закладу генератор, щоб тут мали змогу готувати їжу для нужденних навіть при відключенні електропостачання.
Az utóbbi időben tapasztaljuk, hogy nagyon gyakori áramkimaradások vannak, és amikor áramkimaradás van, akkor természetesen nem csak világítás nincs, hanem a konyháink sem tudnak működni rendesen, így batári megoldódni látszik az, hogy legalább generátorral tudjuk biztosítani a folyamatos áramellátást.
Останнім часом все частіше спостерігаємо відключення електроенергії, і при відсутності електропостачання, крім світла, не маємо ні опалення, ні води. У таких випадках наші кухні не можуть працювати у звичному режимі, тому ми вирішили обладнати їх генераторами великої потужності. Тепер ми привезли генератор потужністю 2,5 кВт для їдальні у селі Ботар, який ми отримали від Карітасу Сомбатхейської дієцезії. Таким чином, тут ми частково вирішили проблему електропостачання. Оскільки соціальна кухня села Ботар знаходиться біля місцевого греко-католицького дитячого садка та школи, узгодивши питання зі священником спільноти, вирішили, що користуватися генератором будуть спільно, в залежності від того, який заклад має більшу необхідність у цьому засобі.
Köszönjük szépen a Caritasnak, hogy segített minket, meghallotta a kérésünket, és valóban szükségünk van egy generátorra, mert itt is gyakoriak az áramkimaradások, és akár itt a konyhán, amikor főzünk, nagy gondot jelent, hogyha kimarad, még akkor is tudjuk, hogy folyamatosan nem tudjuk használni, mert nagyon költséges.
Дякуємо Карітасу, що вони почули наше прохання. Нам дійсно необхідно мати генератор, тому що в нас часто бувають відключення електроенергії. Коли в нас готують на кухні, великою проблемою є відсутність електроенергії. А вже ж ми не будемо користуватися генератором без перестанку, адже знаємо, що це обійдеться у великі гроші.
De ugyanazt azt látjuk, hogy itt a szomszédban, az óvodában és az iskolában is ezzel küszködnek, főleg legrosszabb időpontban, reggel 7 órakor, amikor lekapcsolják csak a gyerekek számára maga az épület kihűl, és eszünkbe jutott, milyen jó lenne, ha lenne egy olyan eszköz, mondjuk jelen esetben a generátor, amivel meg
Бачимо, що тут, у сусідніх будинках, у дитячому садку та школі також мають проблеми в результаті відключень, бо коли від ранку вже немає електроенергії, то дітям холодно у будівлі. Ми думали, як добре було б мати генератор, щоб пережити ці неприємності і щоб діти були у теплі. Отець Єне додав, що будівля соціальної їдальні стала для спільноти певним центром, де незалежно від віросповідання намагаються допомогти у різних ситуаціях. Жінки, які тут працюють, беруть участь у роботі на кухні і також у вирішенні проблем.
Több csoportunk, kicsike csoportjaink vannak, 4-5 emberből tevődünk össze, és azért is neveztük el a szerető konyhát szerető konyhának, mert ha ide összegyűlünk, elfelejtjük a kívüli problémákat.
Ми маємо маленькі групи, які складаються з 4-5 осіб. Ми назвали соціальну їдальню кухнею милосердя, кухнею любові, тому що коли ми тут збираємося, то забуваємо про наші проблеми.
Mindenkinek van, de itt a szeretet van.
Усі мають труднощі, але тут панує любов.
És eleinte igaz, hogy sokkal többen voltunk, probléma az, hogy napi szinten kikapcsolják.
Спочатку нас було більше. Потім багато односельців поїхало. Залишилося 2-3 групи, на які завжди можна розраховувати. Самовіддано працюють.
Egy szombatunk kimaradt, amikor teljesen meg volt kötve a kezünk, tizet sem főztünk, nem tudtunk főzni teljesen, és akkor azt mondom, hogy ilyen rosszul helyzetben és akkor úgy eszembe jutott, hogy Isten minden nap segít.
Важко, бо кожного дня відключають електроенергію. Однієї суботи ми не готували, бо не було ні води, нічого. Ми жалілися. Та тоді я згадала, що Бог для нас все вирішить. Кожен день має свої труднощі, але в останню мить він простягає до нас руку і каже, що допоможе, але просить, щоб ми прийшли до нього.
Hát minden napnak megvan a problémája, de mégis egy utolsó percben nyújt.
У соціальній їдальні села Ботар готують обід для 40 осіб. З допомогою генератора, наданого за сприяння Карітасу імені Святого Пантелеймона, вже будуть забезпечені умови праці для приготування їжі навіть при відключенні електроенергії.